Так, зараз приступаємо до підготовки нашого розчину для формування зав'язів. Така міні-хімічна лабораторія наша. На жаль, що тут зрізали ми обгортку і не видно назву цього розчину, але ось є склад, і тут чітко пише, що це є борна кислота, вона стимулює цвітіння, сприяє запиленню і збільшує кількість зав'язів, що саме і ми хочемо зараз добитись. Підвищує цукристість також плодів наших, активує імунітет, запобігає виникненню ознак нестачі бору. Добре, тут все зрозуміло, ось така упаковка, тут є от високий вміст бору. Значить, другий наш розчин — це розчин йоду спиртовий. Нам потрібно двадцять крапель. Я подивився в інтернеті, що це буде один мілілітр, то відразу набрали його в шприц один мілілітр. Також тут є у нас сироватка, яка виробляється при виготовленні сиру домашнього, кисломолочного. Беремо літру цієї, цієї сироватки і літру звичайної води. Але вода має бути тепла. Це не має бути кип'яток, але має бути тепла вода. Додаємо йод наш. Так, він формується зверху. І набираємо зараз борну нашу кислоту. Далі беремо пів чайної ложки борної кислоти, насипаємо цей розчин і розмішуємо. Мішаємо, щоб той осад розчинився і рівномірно розподілився у всій воді. Далі будемо брати літру цього розчину і літру сироватки. Заливаємо пульверизатор, додаємо вісім літрів води і розпилюємо по листку. Зараз йдемо готувати далі. Так, попередньо набрали вісім літрів води в наш розпилювач. Є наших два розчини. Тут у нас борна кислота і йод. Наливаємо пульверизатор. Так. І друга сироватка.
Добре. Закриваємо, добре перемішуємо і йдемо розпилювати наш розчин. Так, добре перемішуємо нашу суміш, щоб утворилась одне з другим. І будемо починати кропити.
Червоним не світиться.
Добре.
Знімаю.
Дай зніму. Все. Все, ми готові йти кропити. Вділи, вділи захисні окуляри, захисну кепку і йдемо кропити.